Для цього я спочатку думаю, так, 28 плюс 28 буде 56. І мені потрібно додати ще одну 28-ірку. 56 плюс 28 буде, це можна робити в голові, можна записувати, кому як зручніше. 6 плюс 8 буде 14, 5 плюс 7 буде 7, але не забуваємо, 5 плюс 2 буде 7, вибачте, не забуваємо одиничку, буде 8. Тому 28 помножити на 3 буде 84. До речі, тут є такий один нюанс, який ви можете використовувати для самоперевірки. Берете останні числа, тут у нас трійка, тому ми беремо просто 3. 8 помножити на 3. Я знаю, що буде 24. 24 закінчується четвіркою. І 84 закінчується.